Дніпру вдалося спочатку зрівняти рахунок. Гольовий асист від Романа Зозулі, який повернувся після травми. Спочатку він віддав дуже зручну передачу на Бабатунде. Ну і захисники Олімпіка, їм теж велике вітання. Якось вони тут не розібралися зовсім. Ну і на останніх хвилинах Дніпру вдалося зробити рахунок 3-2.
Обидва голи останні Дніпра, бачите, були через необережність захисників. Відпускали вони суперника, давали йому простір, аби як от Зозуля в цьому епізоді міг прийняти спокійно м'яч, ну а далі вже на свій розсуд пробивати.
Шановні друзі, ми завершуємо нашу трансляцію. Для вас цей матч коментували Роман Бебех та В'ячеслав Щербо.
Дякую, насолоджуйтесь футболом.